Всім привіт! Мене звати Алла Євчук, автор каналу «Находки для шопоголіків». І в даному відео ми розкажемо детально, як ми купили EcoFlow Delta 2 з офіційного сайту, скільки ми змогли зекономити, самостійно замовивши, і всього скільки ми за нього заплатили. Підпишись на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші нові відео. В зв'язку з терористичною атакою Росії на об'єкти критичної інфраструктури України та як її наслідок відсутністю електроенергії, ми вирішили, що нам потрібен генератор. Передивившись багато відео, порівняли характеристики і зупинились на ecoflow delta 2. Це більш нова модель, і виробник гарантує, що батарея розрахована на більш ніж 3000 циклів перезарядки. Тобто, якщо порівняти зі старою версією, він прослужить довше, орієнтовно на 10 років згідно інформації виробника. З плюсів можу додати, що при недостатній потужності можна додатково придбати додаткові батареї, під'єднати до генератора EcoFlow чи придбати навіть сонячні панелі. І ще перевагою є швидке заряджання пристрою за 50 хвилин до 80%, а повністю за 90 хвилин. А також покращили вони склад батареї літій ферум ПО4, тобто літій залізофосфатний, що має кращі характеристики. Тобто, якщо дійсно були відключення по графіку в середньому 4 години без, а 2 з електроенергією, прорахувавши свою мінімальну потужність для роботи та побуту, мені якраз такого об'єму має вистачити. А в випадку повного блекауту у них є смарт-генератор на бензині чи на пропан-бутані, який навіть здається економніший і нема неприємного запаху згорання бензину, який можна приєднати до EcoFlow Delta 2 та налаштувати його автоматично під зарядку спаленого генератора. Тобто вони комунікують між собою в одній екосистемі. І так, спочатку загуглила вартість у нас в Україні десь в районі 65 тисяч гривень. А ще на той момент більшість місцевих продавців вимагали попередню оплату вартості, а чекати треба було в середньому місяць в будь-якому випадку, так як з наявності в європейських магазинах все вже розкупили. Тому вирішили спробувати самостійно замовити його в Європі. Спочатку шукали на Amazon, в Польщі було дорожче, але доставка звідти дешевша, а в Німеччині навпаки товар дешевший, але із Німеччини частіше доставка займає більше часу. А потім ми знайшли офіційний сайт і вирішили спробувати спочатку там розмістити замовлення, так як на Amazon ціна була аналогічною – 1200 євро. А потім ще при реєстрації аккаунта нарахували бали, які можна було обміняти на знижку на сайті. Вийшла приємна знижка в розмірі 50 євро. Головне не забувати, в корзині можна застосувати лише один купон. Потім був запит на Ukraine Express для уточнення, чи не буде додаткової комісії при купівлі даного продукту. А то в них є в правилах пункт про нарахування 10% від вартості електроприладів. Отримавши позитивну відповідь, приступили до оформлення замовлення.
При заповненні особистих даних побачила, що можна в Польщу також його доставити. Ціна на товар не змінюється від вибору країни, а звідти ще й доставка дешевша і швидша. Оплатила з допомогою PayPal, як його зареєструвати, посилання на інструкцію я залишу в описі до відео. А виявилось після розміщення замовлення, що доставка буде з Гонконгу, та ще й у випадку з Delta 2 через ажіотаж може тривати 3-5 тижнів. Я була в шоці і перевіряла статус замовлення щодня. Але нам його відвантажили десь на третій день, а за 6 днів він уже був на складі Ukraine Express. Ще хочу сказати, що трек номер перевізника був занадто коротким, і я його не змогла додати до кабінету. А товар не дешевий, потрібний, тому писала запити перевізнику. Але все поступило на склад без проблем, тому що при замовленні максимально вказувала номер особистого кабінету. Потім я завантажила інвойси, додала опис товару і чекала рахунок на оплату. На момент публікації відео EcoFlow Delta 2 коштує в наших магазинах в середньому 58 тисяч гривень. То вже упала ціна, так як на момент купівлі була 65 тисяч гривень. Скоріш за все, та ціна була викликана ажіотажем і дефіцитом на ринку. Але давайте порахуємо, скільки я всього заплатила і чи вигідно самому замовити з офіційного сайту. Так, після знижки 50 євро я заплатила 1149 євро на 39,85, тобто 45 777 гривень, плюс доставка мені обійшлась 1085 гривень, тобто всього вийшло 46 900 гривень. Тобто я зекономила 11 тисяч гривень, і це дуже приємна сума. Мінуси: неясно, що з гарантією, хоча не перший раз я купую електроніку за кордоном і все працює довше, ніж гарантійні строки, а поломки, на які жаліються в мережі, напруга, різкі стрибки та неправильна експлуатація не є гарантійним випадком, і вам і так ніхто нічого не відшкодує. Ну і для інформації, вага EcoFlow Delta 2 13 кг 100 г. Терміни замовлення я розмістила 6 січня, 12 січня товар поступив на склад Ukraine Express в Польщі, а отримала я в Ужгороді свою посилку 26 січня. Тобто з моменту розміщення замовлення пройшло 3 тижні. Я вважаю, що купівля на офіційному сайті – це гарантія, що ви отримаєте якісний, новий та оригінальний товар, а також зможете зекономити немалу суму. Тому раджу додивитися відео до кінця з детальною інструкцією для самостійного замовлення EcoFlow. В рядку пошуку пишемо EU EcoFlow і переходимо на офіційний сайт для Євросоюзу, це eu.ecoflow.com.
І так, зверху нам пише, що у нас є безкоштовна доставка, Free Ship, такі країни, як Польща, Німеччина, Франція, Італія та Іспанія. І давайте зразу вже перейдемо до самої реєстрації. Нажимаємо ось сюди, в верхньому правому рядку. І в вікні, яке у нас відкрилось, вибираємо Create EcoFlow Account. Вводимо свій імейл, придумаємо собі пароль, повторно його вводимо. Далі підтверджуємо, що ми є не робот, погоджуємося з правилами сайту та підписуємося на розсилку новин. І після цього всього нажимаємо на «Зареєструватись». Далі нам потрібно верифікувати наш імейл, переходимо по посиланню, яке нам прислав магазин, і логінимося на сайт. На початку нашого відео ми казали, що магазин нам дає додаткові бонуси при реєстрації, де ми їх можемо побачити, як ми можемо накопичити. В верхньому правому рядку знаходимо іконку з зображенням подарунку і натискаємо на неї. Нижче ми бачимо перелік варіантів, якими можна збільшити нашу кількість балів. Sign up – це при реєстрації, ми вже це отримали. Shop – при купівлі товарів нам будуть нараховуватися бали в розмірі 1 бал дорівнює 1 євро, який ми потратили на сайті. Warranty – 1000 поінтів, коли ми зареєструємо продукт. Тобто, коли ми отримуємо уже вдома наш продукт, нам треба буде внести серійний код продукту, так само завантажити копію нашого замовлення, що дійсно ми цей продукт купили, і нам ще додатково буде нараховано 1000 балів. Також Profile, earn up to 1000 points for completing your profile, тобто ми маємо додати свої зараз дані, щоб сайт знав більше про нас інформації, і нам за це також дадуть 1000 поінтів. І так само ще можна внести свій день народження, розмір бонуса за день народження я не знаю, подивимося, ну, в майбутньому покажемо. Тепер давайте заробляти наші поінти. Нажимаємо на меню Profile і нажимаємо на Edit. І заповняємо інформацію про себе. В графі Username придумуємо собі nickname, в графі First Name своє ім'я, Last Name фамілія, вибираємо свою країну, а також день народження. Після цього нажимаємо на «Зберегти». Нам додали плюс 600 поінтів і ще додатково ми заробимо ще бали, якщо ми додамо свою адресу доставки. Вернемося в наш профіль, вибираємо My Address і нажимаємо на Add New Address. І нам потрібно додати свій адрес доставки. Я купувала на адрес Ukraine Express в Польщі, звідти ближча доставка і вона трохи дешевша. А як зареєструвати кабінет та отримати адресу для купівлі товарів за кордоном, посилання я залишу в описі до відео.
І так, ми залогінились в кабінет перевізника Ukraine Express і нас цікавить адреса прийому в Польщі. Нажимаємо ось сюди і уважно копіюємо звідси всі свої дані. І заповняємо свої дані. First name – ім'я, last name – фамілія, country – Poland, State, Province, Region вибираємо з переліку. Сюди нажимаємо і вибираємо з переліку Подкарпатське Voivodeship. Копіюємо назву міста, індекс, і біля вулиці я пишу через рисочку свій адрес кабінету. І знизу так само його дублюю, але я вже дублювала без UA. Можна, в принципі, його і там залишити. Також вказуємо номер перевізника Ukraine Express і після цього всього нажимаємо на «Зберегти». Ми створили аккаунт в магазині EcoFlow. Давайте спочатку додамо свою адресу доставки. Нажимаємо на View Addresses і Add New Address. І копіюємо всі дані з кабінету Ukraine Express в Польщі. В рядку First Name пишемо своє ім'я, Last Name – фамілія, Address – вулиця та збоку номер кабінету Ukraine Express, Apartment Suite так само дублюємо свій номер кабінету, копіюємо назву міста, країну вибираємо з переліку, копіюємо індекс та номер телефону Ukraine Express і після цього всього нажимаємо на «Зберегти адресу». І давайте вернемося знову в розділ My Eco Credits. І так, ми вже собі наколядували 1300 балів, це є максимально для першої купівлі, всі графи ми вже заповнили. І давайте вже їх конвертуємо в купон. Прокрутимо трошечки нижче нашу сторінку. І давайте подивимося, які ми можемо отримати сертифікати. Нажимаємо на View All. І тут ми бачимо перелік сертифікатів, які ми можемо отримати за наші накопичені бали. Нагадую, у нас є їх 1300, тобто ми можемо собі взяти максимальний сертифікат на знижку 50 євро. Не повторюйте мою помилку, не клепайте сертифікати по максимуму, беремо один і застосовуємо в кошику лише один, більше не можна. Нажимаємо ось сюди, Redeem Now. І підтверджуємо, що ми таки хочемо придбати цей сертифікат. Копіюємо собі цей код сертифікату, щоб його застосувати в кошику. І після цього всього можна перейти до нашої покупки.
Вертаємося на головну сторінку сайту і уже тепер вибираємо наш продукт. В меню Products я вибираю Portable Portable Stations і нажимаю на Delta 2. І так ми відкрили сторінку Delta 2, вартість його 1199 євро до застосування знижки. Так само ми можемо ознайомитися з його характеристиками. Сайт лише на англійській мові, і якщо ви не розумієте, можете скористуватися перекладачем. І тут ми бачимо, що цей пристрій саме підходить для європейських розеток. Це якраз те, що нам потрібно. Після цього всього ми нажимаємо на Add to Cart. На даний момент більше я нічого не буду купувати. І нажимаємо зразу на Check Out. І так ми бачимо адресу доставки, яку ми заповнили трохи раніше. А тут перелік товарів, які ми обрали. Нам ще рекомендують додатково, наприклад, купити сонячні панелі. Нам зараз це не потрібно робити. І саме головне, де застосувати код знижки. Ось тут вставляємо нашу знижечку і нажимаємо на Apply. Вартість нашого замовлення зменшилась на 50 євро і становить 1149 євро. Після цього всього нажимаємо на Continue to Shipping. У нас доставка є безкоштовною. Все ми далі тут провірили, все в нас вірно заповнено. І нажимаємо на Continue to Payment. Можливо, замовлення можна оплатити і звичайною банківською картою, але PayPal є більш безпечним методом оплати, тому я рекомендую вибрати його. А якщо у вас до цього часу немає PayPal аккаунта, посилання на інструкцію я залишу в описі до відео. Нажимаємо на PayPal. Крім того, shipping дорівнює billing, тут все залишаємо. І нажимаємо на Complete Order. Логінимося в свій PayPal аккаунт. І тут у мене хоче карта конвертувати все в долар. Щоб уникнути подвійної конвертації і щоб у нас не було додаткових ще витрат, нажимаємо ось сюди і змінюємо нашу валюту замовлення на євро. І нажимаємо ось сюди. І як впевнитися, що у нас не буде подвійної конвертації, тут і тут у нас одинаково стоїть валюта. І для завершення нашої купівлі товару і розміщення замовлення на сайті EcoFlow ми нажимаємо на «Завершити покупку».
Після розміщення замовлення його копія нам прийде на електронну пошту. І тут мене попереджають, що якщо я замовила, наприклад, Delta 2, то замовлення може бути відвантажено на протязі 3-5 тижнів в зв'язку із навантаженням заводу. І поки я не отримала листа, що моє замовлення відвантажено, це значить, що замовлення ще перебуває в стадії обробки. Можливо, мені пощастило, замовлення мені відвантажено на протязі декількох днів. І в аккаунті ми бачимо моє замовлення, яке вже я отримала, воно вже в мене виконане. Давайте його подивимося. І як ми бачимо, тут моє замовлення, адреса доставки і статус його, що воно вже виконане. І ось тут є його трек-номер. Тобто, як ми бачимо, розмістила я замовлення 6 січня, а відвантаження було 9 січня. Також на електронну пошту я отримала листа після відвантаження мого товару і трек-номер ось тут. І давайте його скопіюємо і попробуємо задекларувати в кабінеті перевізника. Ми вернулися в кабінет перевізника Ukraine Express. По замовчуванню у нас завжди відкривається Америка. Нам потрібно переключитися на польську версію. І тепер давайте внесемо наш трек-номер. Нажимаємо на «Додати трекінг-номер». Вставляємо наш трек-номер, вказуємо вартість товару та його короткий опис, і після цього нажимаємо на «Зберегти». І як ми бачимо, цей номер є надто короткий, ми його не можемо внести в кабінет, але це нормально, якщо ви при розміщенні замовлення вказали свій ідентифікатор клієнта, він і так, і так поступить на склад Ukraine Express. Давайте перейдемо мої трек-номери. EcoFlow Delta 2 в мене сам висвітився в кабінеті, і для того, щоб його описати, треба просто нажати ось сюди. Потрібно ввести короткий опис товару, його вартість, а також завантажити інвойс. В якості інвойса ми можемо використати скріншот з кабінету з копією замовлення, де буде видно перелік товару і його вартість. Що було мною зроблено, я просто заскрінила своє замовлення. І як ми бачимо, замовлення отримано складом 12 січня і було запаковано в посилку і доставлено до мене 26 січня. За доставку EcoFlow Delta 2 з Польщі до України я заплатила 118 злотих, тобто приблизно 1100 гривень.
Якщо у вас виникли додаткові запитання, прошу їх залишити під відео. І не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наші нові випуски. І не пропустіть найкращі находки для шопоголіків в наших спільнотах Viber і Telegram, посилання в описі відео, щоб першими побачити найкращі акції та знижки. Дякую за увагу, всім хорошого дня і приємного шопінгу. Ваші находки.